Щасливі та енергійні, наче крила за спиною. Нові полісмени приступали до роботи. А згадую, як очі горіли, коли поліцейські вперше сідали у новенький «Toyota Prius». А тепер, коли автокопів у ДТП ледь не щотижня, бачиш, як очі від страху горять. Начебто у теорії поліцейські розуміють, помилки товаришів мають вчити, треба бути обережним. Утім, лише з теорією далеко не поїдеш, на практиці знову на ті ж самі граблі. На цей раз аварія з «Пріусом» у Маріуполі. Перетин проспектів Миру та Металургів патрульні їдуть на завдання. Аби швидше бути на місці, водій «Пріуса» ніби увімкнув червоний проблисковий маячок і звукову сирену. Однак на перехресті шофер ВАЗа не встигає на все це зреагувати. Поліцейські летять прямо йому у причіп.
Красные, синие маячки, сирена, как бы, ну, и водитель пренебрег этим правилом, поэтому получилось ДТП.
Це версія правоохоронців. Звісно, мені хотілося б почути водія ВАЗа. Утім, він від будь-яких коментарів спочатку відмовлявся, мовляв, навіщо, все одно зроблять його винним. Репортер таки питає, чому ж сталася аварія. Відповідь шофера неоднозначна. Каже, бо це поліція. Так категорично налаштований, бо жодних звукових сигналів, запевняє, не чув.
Они выскакивают на красный свет, якобы включившие сирену и с мигалками. А я сирену не слышал. А товарищ, который стоял навстречу мне ехал, а он говорит, что он специально остановился, то, что он слышал. А на самом деле он поворачивал просто налево.
Особисто мене заспокоїв той факт, що в аварії ніхто з людей не постраждав. Так, звісно, ви і самі бачите, патрульна машина потребує ремонту. Причіп ВАЗа вцілів. У подробицях аварії ще доведеться правоохоронцям розібратися. Машина марки «Toyota» у ДТП побувала не лише на Донеччині, але й у Нововолинську. І знову ж аварія на перехресті. Хочу заздалегідь вас заспокоїти. Постраждалих у цій ДТП також немає. Навіть попри те, що удар був дуже потужним. На годиннику близько 16-ї досить жваве перехрестя вулиці Соборної та Перемоги. Водій «Фольксвагена» їде другорядною дорогою, обганяє автобус. У цей момент не бачить «Тойоту», яка їде по головній дорозі. Уникнути зіткнення вже було неможливо. На екрані ви зараз бачите, «Toyota» вилетіла на бордюр. Саме він зупинив некеровану машину. Найстрашніше те, що тротуаром якраз йшов пішохід. Напевно, він під щасливою зіркою народився, навіть не одразу зрозумів, що сталося. Рух по проспекту Перемоги на деякий час довелося полісменам перекрити. Тим часом у Дніпрі, кажу без перебільшення, сталася жахлива ДТП за участі громадського транспорту. До речі, за даними соціологічної кампанії ТНС Україна, серед усіх надзвичайних подій саме ця привернула сьогодні найбільшу увагу в інтернеті. Особисто я і досі не можу спокійно дивитися на ці кадри. 11 людей постраждали, усіх шпиталізували. Одна людина у важкому стані. Дніпряни зранку їхали на 201-й маршрутці. Хто на роботу, хто просто у своїх справах.
Як раптом на вулиці Малиновського маршрутне таксі зіштовхнулося з фурою. Що й казати, ви самі бачите, наскільки серйозною була їх зустріч. Трьох пасажирів довелося вирізати з маршрутки. Я хотіла більше дізнатися про саму аварію, як, чому все це сталося. Утім, будь-які подробиці у поліції поки не розголошують. І насамкінець новини з Рівненщини. Там активізувались палії. Лише вдумайтесь, за одну ніч згоріло 7 автомобілів. Я так собі думаю, що всіх їх можна виставляти на параді пожеж. Участь би у ньому могла взяти ось ця машина «Мерседес Віто». Вразило мене те, що небайдужі люди, як тільки побачили палаючу автівку, самотужки почали гасити полум'я. А вже за лічені хвилини приїхали вогнеборці. Спільними зусиллями їм вдалося врятувати іномарку.
Реальна загроза поширення полум'я в салон машини з подальшим можливим перекиданням вогню на поруч розташований автомобіль. Бійцями ДСНС за допомогою бензоріза був зрізаний фіксатор капота і поданий водяний ствол.
Як бачимо, світ не без добрих людей, бо саме завдяки небайдужим, їх зусиллям та, звісно, рятівникам коштовний автомобіль ще можна відремонтувати та їхати, куди душа забажає.